Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі і з вами Максим. Сьогодні ми поговоримо про нашого робочого друга, токарний чпу верстат K N C сто F. Не забувайте підписуватись на канал, включати дзвіночки і писати коментарі. Переходимо до огляду. Давайте розпочнемо з переваг K N C сто F, а саме це він працює як швейцарський годинник, коли має справу з різними металами, він з цим справляється. Може обробляти як і простий метал, нержавіючу сталь, чавун, пластмасу і всі інші сплави. Швидкість обробки досягається завдяки обертанню шпінделя і дуже зручній зміні інструменту, яку я покажу пізніше. Що саме зацікавило вас в світі токарної обробки і чи ви виготовляєте щось самі, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Цей верстат у нас вже більше п'яти років, його вартість на даний момент це дев'ятнадцять тисяч євро. Буду сьогодні показувати вам, як він виглядає і його в роботі. Покажу один з наших проєктів, це виготовлення ось таких от деталей. Перейдемо до запуску верстату, розкажу вам деякі цікаві моменти про нього. Ось так він запускається. Зразу запускається гідростанція, яка стоїть ліворуч. І запускається гідростанція на автоматичну подачу прутка. Цікавий факт, що нам вдається ним виготовляти деталі швидше за допомогою того, що тут зміна інструменту проходить на столі, а не за допомогою барабану. Цей верстат є у нас двадцятого століття, але ми його обрали, тому що він видає досить великі обороти шпінделя, а саме три тисячі оборотів, і є досить висока подача, яку ми побачимо пізніше. Також обрали його, бо з ним разом йшла автоматична подача прутка, яка є пов'язана з ним. Сюди входить трьохметровий пруток і подається автоматично. Оператору потрібно тільки запускати програму. Після того, як ми запустили верстат, нам потрібно знайти його машинні нулі. Хочу вам продемонструвати, як ми будемо це робити. Для початку включаємо режим, в якому виходимо в нулі, переходимо в режим джог. І за допомогою кнопок шукаємо його нулі. Має засвітитись. Z знайшов свій нуль. І тепер X.
Все. Станок знайшов свої нулі, ми можемо переходити до обробки деталей. Зараз розкажу вам про зміну інструменту і про шпіндель. Тут використовується цанговий шпіндель, цанга типу п'ять С від діаметра три до діаметра двадцять п'ять. двадцять п'ять – це діаметр максимальний, який може обробляти верстат. Зміна інструменту проходить зміною положення столу відносно шпінделя. Він рухається, більш детальніше побачимо при обробці деталей. На столі є закріплені ось такі кулачки, в яких тримається вже сам інструмент. Максимальне розміщення це є тут п'ять ось таких блоків. Це його максимальна робоча поверхня. Роботу цього верстату забезпечують дві гідростанції, а саме це гідростанція, яка відноситься до верстату. Вона у нас використовується на зажим і розжим патрона цанового. І друга гідростанція використовується для автоматичної подачі прутка. Без цих гідростанцій, без автоматичної подачі прутка верстат може працювати, а без основної гідростанції він не зможе працювати. Обороти шпінделя забезпечує електродвигун за допомогою пасових передач. Ось це у нас сам шпіндель, пасова передача. І тут знаходиться зразу енкодер, який рахує обороти і виводить на екран. Єдина поломка, яка у нас ставалася за ці роки користування, це рвуться паси. Тому у нас завжди на поготові є паси на заміну, щоб оперативно їх замінити і працювати далі. Ця система подачі СОЖ виконується помпою і є так званий фільтр, який фільтрує стружку від сожі. Сюди попадає стружка і СОЖ, СОЖ попадає в резервуар, а стружка залишається зверху, яку потім в кінці робочого дня потрібно чистити. Зараз покажу, запущу, який тиск в сожі. Ось такий тиск. Таких можна встановити п'ять штук. Перейдемо до виготовлення деталей. Нагадую, ось таку деталь будемо виготовляти. Вибираємо програму, у нас вона двісті п'ятдесят шість. Тут використовується система програмування Fanuc старого зразка. Чесно кажучи, досить важко було мені вивчити після того, як я покористувався haas, але вдалося. Розпочнемо виготовлення.
Ви могли побачити, як автоматично подався пруток. У нас він подався до упора, а саме це до відрізного різця. Все, що залишається оператору для виготовлення наступної деталі, це закрити двері і натиснути автостарт. Все. Пішло виготовлення наступної деталі. Ось такий у нас сьогодні получився відеогляд верстату. Це наш самий старіший верстат. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, а також пишіть в коментарях свої враження і чи хотіли би бачити ще такі відеоогляди наших верстатів від мене.